Друзі, всім привіт, з вами Serh1i, і сьогодні я буду грати на твінсі з важким плазмометом. Так, запікався в каточку, це у нас режимчик облога. Ну і зараз ми поглянемо, на що здатен цей твінс. Так, вбиває скорпіончик цього васпіка. Так, ну таке враження перше, що не особо він може накинути. Ну, зараз подивимося, як далі піде діло. Ну, може, тут треба просто ближче під'їжджати. І я не в курсі. Так, хтось мене вбив. І я даремно закинув гранату. Так, до речі, забув сказати, що цей твінс у нас за кристали. Так, уже бачу, в когось там є овердрайв. Ага, це в грома з паладіном овердрайв, і він мене вбиває. Так, не знаю, щось наші хлопці не хочуть їхати. А на точку. Так, точка без лівого флангу.
Так. Щось я трошки закружився тут з цим шафтиком. Так. Нічого собі, ще й Васпік мене підривником забрав. Так, ще й не я вбиваю цього васпа. Так, і сосулечка залітає прямо по мені. Ого, у нас навіть є титанчик. Так, не знаю, по мені ще якась заморозка залітає і все, капець. Є захоплення від суперників. Хоча ту точку ми могли б і захопити. Так, ну тут підривник спрацював. Дуже добре. Так, вбиває мене якийсь смоковод. Ага. Смокі з Ексельсіора. Це, походу, був гром з болтером. Якщо я не помилився, да, це гром з болтером.
Так, ну тут одного твінсом, а іншого підривником. Забираю. Так, дев'яносто шість відсотків овердрайва. Так що, думаю, скоро ми його прожмемо. Ну так і знав, що попався під того васпа, що з підривником, а я ще й самознищився. Так, ну дивіться, наша команда тут стоїть на базі і перестрілюється, я не знаю з ким. А на точці нема нікого. Ну, в принципі, Твінс непоганий має урончик, але треба близько під'їжджати. Я дивлюсь. Бо по мало летять шарики його. І суперник може втекти. Так, нормально, забрав чувачка підривником. Але там ще один паладін з овердрайвом. Так що я думаю, що, мабуть, вони вже цю точечку захоплять. Так, захопили суперники точку і ми програли цю каточку. Друзі, якщо вам сподобався огляд на Твінс з важким плазмометом, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.